Київ за правління Віталія Кличка вже давно відкотився на дві революції назад та повернувся до добре знайомих братам Кличко правил 90-х років. А вони по-іншому не вміють.
Тим самим лідером ОПГ Кривавим Рибкою, із яким обіймалися і товаришували брати Клички. Ось вони на спільному фото. Рибку давно убили. Віталій Кличко – мер.
З часів мерства Леоніда Черновецького київська міська влада звикла працювати в ручному режимі, контролюючи всі процеси в місті. Від встановлення малих архітектурних форм до масштабних будівництв та реконструкцій. У багатьох випадках це відбувалося без жодного врахування прав власників землі чи майна. Як система, яка по суті є спадком минулого, стала зручною для чинного мера Віталія Кличка? І чому за 10 років свого управління він так і не спромігся її змінити? Хочете зробити ремонт фасаду чи встановлення садового гномика, встановити паркан у разі будівництва? Плати зелену бумажку за контрольну картку. Якщо ні, державні службовці департаменту терконтролю не дадуть тобі життя і будуть штрафувати тебе за відсутність контрольної картки та порушень правил благоустрою. Ви все правильно зрозуміли. Якщо ви завтра хочете зробити фасад, балкон у власній квартирі, вам потрібен дозвіл від міста. Розглянемо нашумівшу ситуацію з ТОВ фірма «Роздол», яка на праві приватної власності володіє земельною ділянкою в Святошинському районі міста Києва. Цей факт підтверджується договором купівлі-продажу земельної ділянки.
Відображається.
Чекайте, ви не володієте інформацією щодо власності, ви не володієте інформацією щодо строків і прийшли притягати до відповідальності людину.
Ні, дивіться, в мене ні. Ні, дивіться, в мене є база.
І не володіє інформацією щодо адреси.
У мене є база.
Чи ви їм надали вчасну відповідь, чи ні?
Я вам зараз цього не відповім, да.
Це по-перше. Цю контрольну карточку ви їм надали, ну, ви знаєте про те, що їм не надали.
Не я видаю. Да, я розумію, що ви не можете мені передати дані, але у нас вимагають це для фіксування порушення, я напишу.
А хто у вас вимагає?
Ну, для фіксації питань немає, ми зафіксуємо це як для фіксації.
Да. Да. Для фіксації я напишу заяву вам саме і пояснення.
А далі, ну, це вже ваша заяву і пояснення. Далі я буду
Ну, вжити заходів.
про те, що
На цій ділянці розташовано нерухоме майно, яким товариство володіє на праві приватної власності, а саме майновим комплексом. На підставі наказів Департаменту містобудування та архітектури цьому нерухомому майну було присвоєно поштові адреси, тобто у товариства є всі необхідні документи на нерухоме майно, на земельну ділянку, де воно розташоване. Земельна ділянка і майно розташовано фактично серед ринку. Повз це майно щоденно проходить велика кількість людей, наражаючи їх на небезпеку. Адже фасад знаходиться в аварійному стані і просто може одного дня впасти комусь на голову.
Дивіться, це зараз в такому стані. І вони перешкоджають навпаки місто, яке би їх стимулювало, зробіть ремонт. Воно навпаки забороняє їм працювати.
Угу.
Да?
В жахливому аварійному стані і.
Тому що орендатор каже: "Я не хочу, допустим, арендовать здесь у вас тут у вас какая-то петушатня, ну, условно, да?
Угу.
Я не хочу". Вони це чудово розуміючи, ну, вони це не він, а от вони, керівництво міста, Кличко, розуміє, йому похеру, що тут кров из глаз идет, кров из глаз. Да? Вот люди хочуть в ансамблі сделать вот в такому самому стилі, да? То есть замість того, щоб їм дати диплом, що ви молодці в війну.
А керівництво ринку якось відноситься до цих справ?
Конечно, ну конечно. Ну, директорів всіх департаментів призначає міський голова.
Ну, взагалі, як я розумію, по ієрархії воно ж має спочатку з керівництвом ринку, потім наверх, потім наверх.
Ні, керівництво ринку тут, вони не ринок, вони це, оце все, якщо ринок, да, то вони в цьому ринку приватна власність, у них земля своя, вони, по суті, можуть зобов'язані використовувати і за цільовим призначенням.
Чи воно навпаки йде? Сам собі хазяїн, як хоче, так і робить.
Да, от, все.
Ну, це само собою.
І їм місто не дає цей ремонт, тому що ти не взяв карточку, а не взяв карточку, тому що ми, місто, тобі її не дали. Ми її тобі не дамо, і ми тебе і штрафуємо. Тобто вони блокують бізнес.
В Конституції України чітко зазначено, що використання власності не може завдавати шкоди людині, правам, свободам та гідності громадян, інтересам суспільства. Замість того, щоб сприяти у наведенні ладу у сфері благоустрою, приведення фасаду будівлі в належний зовнішній вигляд та не заважати власнику здійснювати належне технічне утримання власного майна, департамент терконтролю блокує проведення будь-яких робіт.
Дуже часто я стикаюся з благоустроєм, і, на жаль, або їм не цікаво, або навпаки дуже.
Незважаючи на те, що товариство звернулось до департаменту терконтролю за отриманням контрольної картки ще 9 числа 10 місяця 2024 року, але так і не отримало жодної відповіді у передбачений законом срок, а саме 5 робочих днів згідно правил 15.2.6 правил благоустрою, враховуючи положення постанови Кабінету міністрів номер 77 від 27 січня 2010 року, в якій зазначено, що в разі ненадання у визначений законом строк суб'єкту господарювання документа дозвільного характеру або рішення про відмову його видачі, суб'єкт господарювання має право провадити певні дії щодо здійснення господарської діяльності або видів господарської діяльності без одержання документа дозвільного характеру через 10 робочих днів з дня закінчення строку, встановленого для видачі документа дозвільного характеру, або прийняття рішення про відмову його видачі на підставі копій опису прийнятих документів з відміткою про дату їх прийняття. Отже, ця норма закріплює принцип мовчазної згоди, якщо дозвільний документ не видано у встановлений строк, суб'єктом господарювання має право діяти на основі поданих документів. На місце проведення робіт прибув інспектор департаменту територіального контролю, викликав поліцію та намагався скласти протокол про порушення, встановивши порушення Він видав два приписи про відсутність контрольної картки, назвав майно металевою конструкцією без жодних правових підстав і пригрозив демонтажем, якщо документи не будуть надані.
Ви інспектор благоустрою, просто здоровий глузд маєте. Подивіться, які фасади красиві, да? Власник нерухомого майна, власник землі. Вам не стидно? Ви перешкоджаєте зробити красиво просто.
Дивіться. Дивіться, я ж не заперечую, щоб зробили красиво.
Вам просто, я з вами не, дивіться, я з вами не розмовляю як з людиною, яка відповідає.
Дивіться, тобто, ми,
Я особисто вашу думку не запитую.
ну,
Ви при виконанні, вам дали вказівку жаріть оцього чувака, власника майна.
не давав мені ніхто вказівку, дивіться.
Тому що, дивіться, ще раз, дана вказівка жарять оцього людину.
Я ще раз повторю. Я цю людину перший раз бачу сьогодні.
Ще раз, ну жарить цей об'єкт, яка різниця?
Ну,
Я член громадської ради КМДА. Я зараз знімаю, я все це викладу, винесу. Старші братики не будуть командувати в городі Києві, тому що вони допомагають комусь. Оформляйте. Скільки там, великий штраф?
ви надасте документи? Ні, там вирішує комісія. Від мінімальна 340, максимальна 1700 гривень.
Я не витримую цього штрафу, оформляйте.
Вирішується на комісії.
Я не зможу. Якщо що, якщо покінчу з життям, в моїй кончині прошу виніть вас, інспектора благоустрою. Це доведення до самогубства.
Отже, як свідчить практика, система ручного управління, збудована ще за часів Леоніда Черновецького, виявилася дуже зручною та успішною для Віталія Кличка. Вона продовжує працювати не для захисту прав киян, а для забезпечення інтересів вузького кола чиновників.
Просто намагаюсь зрозуміти, як працює
Людина, яка відповідає за...
Ми не в рівних.
благоустрій. Я щас перепрошую, але так само я
От так працює.
Я вас розумію, да, я розумію.
як дільничний, ну, в мене питання, до мене звертаються люди, вони до вас не можуть достучатися.
У вас є строки, да.
А тут я зараз приїжджаю на виклик, де ви просто, ну, не особисто до вас зараз, просто от питання, як працює благоустрій.
Я знаю, дивіться, є,
Чому ви не можете прийти і в мене на території навести порядок з паркуванням?
дивіться, я ж не можу, <laughs> дивіться, я ж не можу давати відповідь за інших людей. Сидять люди, які відповідають за свої дії. До них надійшло звернення, вони його розглядають і згідно своїх повноважень надають відповідь.
Ну тут же звернення не надходило.
Ну, звернення має на звернення надійшло від громадян на відкриття контрольної карти. О.
А чого ви не приїдете до мене на територію, не подивитесь на порушення, які є?
Яке на вашу територію?
Дивіться, тулузи, зодчі.
Куди? Ну, напишіть, будь ласка, на звернення, я ж, да.
У мене люд... Я?
Ну, ви ж зараз як, дивіться,
У мене, дивіться, я представник виконавчої влади. До мене звертаються громадяни, які звертались до вас неодноразово.
я відповідаю за даний сектор.
Ой, в мене зараз, вибачте, на баш на баш пішов.
<laughs> Ні, я просто відповідаю за даний сектор.
<laughs> Я перепрошую.
Тобто багато людей скаржаться, я розумію, я відповідаю за даний сектор. Якщо ви звертаєтесь, ми маємо вжити заходів.
Ну, а ви, хорошо, ви відповідаєте по отаким спорудам, чи те, що і в будинках, і навколо, прибудинковій території, тому подібне?
Да. Ні, дивіться, в будинку, ну, взагалі, да, за прибудинкові території сміття, це все розглядається.
Ну, Я все одно не поняла, як вони працюють.
Ця система перетворилася на інструмент блокування розвитку бізнесу, збагачення окремих осіб і створення штучних перешкод для ініціатив громади.
Для людей закон, а для друзів все, розумієте?
Момент. Момент, слухайте, якщо у вас є якісь звинувачення до мене персонально,
Є звинувачення, тому що ви не дотримуєте слова наших мер. Ви
я ще раз хочу звернутися до кожного з вас. Ми вивчили одну секунду!
Хто? Микита Сергійович?
Не перебивай, пожалуйста. Мы вывчили документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Яким нормам?
Нет, в этом случае я обращаюсь сейчас до дополнительных, потому что у нас есть сомнения и замечания.
Та ви ж самі вказували, що не відповідають.
Цей випадок лише верхівка айсберга. Це не просто свавілля окремої служби чи чиновника, це частина глобальної системи, глобальної проблеми, яку роками вибудовував Віталій Кличко. Його система перетворила Київ на королівство відкатів, де рішення ухвалюються в ручному режимі, а ті, хто не бажає або не може домовлятися, зіштовхуються з нескінченним бюрократичним пресингом. Чому ж Кличко не змінює цю систему? Відповідь очевидна. Це йому вигідно. Його оточення має можливість контролювати бізнес у місті, заробляючи на кожному погодженні, дозволі чи проєкті. Київ перестав бути містом для людей, для життя. Натомість він став інструментом для збагачення короля та його свити. Прозорість? Справедливість? Ні, це Київ Кличка, де заробляють на всьому і де мер особисто вирішує, кому працювати, а кому ні. Чи буде кінець цьому свавіллю? Лише організоване громадянське суспільство може змусити Кличка змінити правила гри. Напишіть у коментарях, якщо стикалися з подібними ситуаціями. Лише разом ми можемо змінити Київ на краще.